Запрошуємо до мікрофона народного депутата Віталія Грушевського. Доброго дня, шановна громада України, дозвольте низько вклонитись за вашу мужність на всіх майданах України відстоювати свої права. Кожен українець жити в цивілізованій країні без корупції, олігархів, без обману в судах, свавілля чиновників, хабарів, щоб жити вільно і гідно. Ми з вами чекали цього 20 років. І ми, український народ, маємо безмежну силу і довели всім бути відповідальними за свої обіцянки. І сьогодні наше з вами головне завдання зберегти цілісність і незалежність України, жити своїм розумом. Мати економічний прагматизм без посередників і радників. І це наш український шлях, за який віддали життя наші українські герої. Слава героям! Що робити далі? Моя пропозиція. Як громадянина України, перше становити безумовну дію законом. Закон один для всіх і закон понад усе. Друге, винні провокація провокаціях, людських жертвах а безчинства повинні бути знайдені і нести відповідальність, встановити виконавців. Організаторів, а головне замовників створити комісію Майдану із числа громадських організацій, котрі будуть спільно працювати з парламентської комісії, щоб надати відповідь суспільству і не замовчити це. Третє, кандидат Верховною Радою повинен запропонувати суспільству план дій і економічну програму розвитку. Це дасть можливість місцевим громадам контролювати народних депутатів, які віддали голос за ці програми. Четверте, місцевим громадам організуватись. І приступити до складання списків тих місцевих чиновників, посадовців, суддів, котрі порушують закон і зневажають людей, і списки передавати в комісію та своїм народним депутатам для на відповідних дій. П'яте, кандидати на посаду губернаторів, голів районних адміністрацій перед призначенням повинні пройти громадські слухання. В обласних радах і в громадах. П'яте, Київ повинен отримати обрану народом Київраду і міського голову. І сьоме, нам всій Україні, потрібно готуватись до президентських виборів згідно закону України. Ми весь український народ. Довели всьому суспільству, що наша спільна мета це побудова сучасної незалежної і демократичної України. Народні депутати, політичні партії, лідери досить працювати для телекамер.